Державного копії витягу з державного земельного кадастру про земельну ділянку. Останні цифри 4 301. Так, витяг, дата формування 1.1.25. Інформація, так, документ. Я так розумію, що позивач подає цей доказ підтвердження того, документ, який став підставою для виникнення права. Це є рішення, на це хочете звернути, на що ви хочете тут звернути увагу?
Ваша честь, це є витяг з державного з ДЗК від 1 січня, копія до нього інформації і копія довідки з Державного реєстру речових прав, які відповідач 2, відповідач 1 чи 2, я не пам'ятаю вже, надали в судовому засіданні по адміністративній справі.
Так.
Якраз з цього моменту ми дізналися. І саме в цьому витязі є посилання на підставу виникнення, як на рішення Рогатинської.
Рішення Рогатинської районної ради від 18.12.
Так. Як на документ, який є підставою для виникнення права. Так, ваша честь.
Так, як документ є підставою для виникнення права рішення, документ, що посвідчує право 21.01.86, номер П 08 34 27.
Посвідчує державний акт.
Так. Інформація з Державного земельного кадастру права власності та речові права на земельну ділянку. Так, інформація, дата державної реєстрації права 19.02.25. В Державному реєстрі. Так, теж 19.02.25. Інформація з Державного реєстру речових прав на земельну ділянку. Останні цифри 301. Так, зареєстровано. Також інформація зареєстрована на право власності за ТОВ КСП Рибгосп Княгиничі 19.02.25. Користувач. Нема підстави. Є перепрошую.
Ваша честь, якщо можна, дозвольте, будь ласка, коротко.
Так.
Прошу звернути увагу суду на те, що рішення державного реєстратора прийнято в березні, 17 березня 2025 року, а час державної реєстрації в лютому. Тобто не місяць швидше. А має бути навпаки.
Так, і так, підстава для реєстрації державний акт на право постійного користування земельною ділянкою. Серія та номер Б083 427 від 21.01.86.
Так, довідка з архіву. 4.25, номер, так, на номер 51. Лист номер 59 06 07 від 7.4.25. Надано на запит адвокатського об'єднання надати копію рішення Рогатинської районної ради від 18 грудня 85 року, що стосується земельної ділянки рибцеху Княгиничі, немає можливості, оскільки 18.12.85 вказаних вище рад сесії та засідання не проводилися, а в 85-му році будь-які рішення, які стосувалися рибцеху Княгиничі, не приймалися. Копія державного акту Б08 34 27. Так. 296,2 гектари, виданий рибцеху Княгиничі. 86 рік. Це тут в цьому акті без дати, так?
Ваше, тут немає дня і місяця, та немає запису про реєстрацію в книзі записів на титульній, ну, там, на сторінці, де є підпис.
Мгм. Так, лист архіву від 3.8.24 адвокатського об'єднання. Так, запит повідомляємо, що оригіналу державного акту, яким рибцеху Княгиничі надано в користування земельні ділянки, не виявлено в архіві. В протоколах засідань виконкому Рогатинської райради за 86 рік рішення про надання у користування земельної ділянки рибцеху Княгиничі Івано-Франківського обласного виробничого рибкомбінату по державному акту на право постійного користування землею, а також рішення про визнання державного акту на право постійного користування землею від 86 року таким, що втратив чинність, та або рішення про припинення права користування землями, які належать до території, на якій видано вказаний державний акт, не виявлено. Даним чи зареєстровано державний акт на право постійного користування землею номер Б083427 від 86 року у відповідній книзі записів державних актів на право користування Державний архів не володіє.
Ваша честь, хочу дозвольте.
Будь ласка.
Ну, Там ставиться питання стосовно 86-го року, однак розпорядження і до 85-го року.
Так.
Ваша честь, прошу звернутися увагу.
Мгм.
Попередня відповідь стосувалася 85-го року, ваша честь.
Тобто ви брали
І 85, і 86.
Так. Це у нас запит Івано-Франківського окружного суду у справі 350 тисяч 5 567 24 надавала свою відповідь, відповідно до якого зазначено, що так, у протоколах сесій та засідань виконкому Рогатинської райради за 86 рік оригіналу державного акту на право користування землею не виявлено. Надати засвідчену копію книги записів немає можливості, оскільки вказані документи на зберігання до Держархіву не надходило. Повідомляємо, що в документах регіонального відділення фонду держмайна виявлено копію державного акту. Серії Б, номер 083 427, копія додається. І що тут є різниця між тим актом?
Ні, ваша честь. Це той самий, це просто зайва копія.
Саме акт. Добре. Так. Докази направлення. Так. Знову ж таки на запит. Це у справі 355-69, так?
Так, ваша честь.
Даємо копію державного акту, виявленого в матеріалах регіонального відділення фонду. Повідомляємо, що в протоколах сесій за 86 рік рішення, яке слугувало підставою для видачі акту, не виявлено. Надати засвідчену копію книги записів державних актів користування землею записом про реєстрацію акту немає можливості, оскільки вказані документи до архіву не надходило. Так, військова адміністрація адвокату Соломії Камінській. Щодо надання копій повідомляє, що державні акти на право постійного користування землею в архівний відділ Івано-Франківської райдержадміністрації на зберігання не здано. Документи Рогатинської ради, депутатів трудящих, включно по 94 рік, передано на зберігання до Державного архіву Івано-Франківської області. Додатково повідомляємо, що жодною іншою запитуваною інформацією Івано-Франківська РДА не володіє.
Так, відповідь на запит адвокату Камінській Соломії з Рогатинської міської ради. Повідомляє міська рада про те, що в Рогатинській міській раді відсутній оригінал держакту. Я не буду кожен раз називати номер цього акту. Я думаю, сторони розуміють, про який акт йде мова. Від 86-го року, згідно якого земельні ділянки водного фонду державної власності на території Рогатинської міської територіальної громади, так, надані в користування для розведення риби рибцеху Княгинич Івано-Франківського обласного виробничого рибкомбінату Рогатинського району та відсутнє рішення Рогатинської райради про надання вищевказаних земельних ділянок та про припинення права користування ними. Рекомендуємо звернутися до Держкадастру стосовно підтвердження факту реєстрації державного акту та до Івано-Франківської райдержадміністрації, архівний відділ стосовно рішення Рогатинської райради про надання у користування для розведення риби рибцеху Княгиничі. Так. Земельних ділянок та про припинення права користування ними. Дозвіл. Так, це що ви це подаєте? Не підписаний голова ОДА. Поясніть, будь ласка, позивач, з якою метою ви надаєте це клопотання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою?
Це документ, який підтверджує, ваша честь, що позивач для того, щоб користуватися гідроспорудами, звертався до ОДА за отриманням дозволу на виготовлення документації на земельну ділянку. І отримав відмову, оскільки появився державний акт.
Так, Головне управління Держгеокадастру листом від 23.25, ні, перепрошую, Івано-Франківська держадміністрація звернулася до Головного управління Держгеокадастру з листом надати інформацію, чи входить земельна ділянка площею 12,8 гектарів відповідно до схеми розташування наведеної в додатку межі земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 301 площею 13,1519 га. Про результати прошу.